Кожна людина на землі, чим би вона не займалась, відіграє головну роль в історії світу і зазвичай навіть не знає про це. Ми стаємо сліпими до того, що бачимо щодня, але кожен день різний і кожен день є дивом. Питання тільки в тому, щоб звернути увагу на це диво. Добре давати, коли просять, але стократ краще все довірити тому, хто не просив нічого. Той, хто спробує заволодіти квіткою, побачить незабаром, як вона зів'яне і втратить свою красу. А той, хто всього лише милується нею на лузі, отримає її назавжди. Все життя людини на землі полягає в тому, щоб шукати другу половину. І неважливо, чи робить вона вигляд, що йде слідом за знаннями, грошима або владою. Будь-яка мета, якої вона досягне, буде неповною, якщо вона не змогла знайти свою другу половину. Те, що розбилося, ніколи вже не буде таким, яким воно було. Коли навколо тебе одні й ті ж самі люди, то якось само собою виходить, що вони входять у твоє життя. А війшовши в твоє життя, вони через деякий час бажають його змінити. А якщо ти не станеш таким, яким вони хочуть тебе бачити, ображаються. Адже кожен абсолютно точно знає, як саме потрібно жити на світі. Ризик однієї пригоди дорожчий тисячі днів благополуччя і комфорту. Життя тим і цікаве, що в ньому сни можуть стати реальністю. Добираю вислови і цитати тільки найкращі і з великою любов'ю. Ви варті того, щоб їх знати і використовувати у своєму житті. Підписуйтесь, щоб можна було переглядати та дізнаватись нові вислови.